Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Котик. Не знаю, в якимсь то царстві жив собі чоловік, а в нього було три сини. От як умер батько, зосталася їм худоба, млин і хлів і кіт. Нумо, кажуть, ділитися. Нумо. От і поділилися. Старший же узяв собі млин, середульший хлів, а найменшому кота дали. Ти, кажуть, малий, тобі небагато треба. От він нічого вже не робить, лежить на печі та давай плакати. А кіт лежить на комині та й каже: Пане мій милий, пане мій любий, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, що тільки один ти мені достався, а що мені з тебе? А кіт і каже: Не плач, дай мені мішок, я піду хліба достану тобі й собі. Узяв кіт мішок, набрав капустяного листя, пішов у хлів та й поклав, де кролі водились, а сам сів стереже. То це прийде кролик, улізе в мішок, а кіт тоді з-за куща та мішок зав'язав і поніс до царя. Кланяється, каже, пан Запічанський прислав подарунок. То цар подякує гарно і звелить насипать у мішок хліба і грошей дасть. От котик принесе зерно, змелють у братовім млині і є їм що їсти. Середульший брат якось і довідався, що котик у його хліві кролів ловить, та й каже: Слухай, брате, не пускай свого кота в хлів, а то тільки його й бачив. Сучий син, звірюка, половину кролів видавив. Пан Запічанський лежить на печі та й плаче. А котик і підгледів. Пане мій любий, пане мій милий, чого ти плачеш? Як же мені не плакать, каже, що так і так казав брат, що він тебе вб'є, щоб кролів не ловив у його хліві. Не плач, каже, все гаразд буде. От котик і довідався, що цар з дочкою гулятиме біля річки. Прибігає додому та й каже: Пане мій милий, пане мій любий, ходім до річки. Чого? Та ходім. Тобі не знать чого, а ходім. Та роби, каже, те, що я тобі скажу, бо буде добре тобі й мені. От і пішли. Ходять понад річкою, коли дивляться, і цар уже йде з дочкою. Котик і каже: Пане мій милий, пане мій любий, скидай сорочку та скакай у воду і кричи рятуйте.
Цар і почув, а кіт підбігає та й каже: То пана Запічанського розбійники обікрали і у воду вкинули. Не дай йому загинути. Ой лишенько, каже царівна, це того пана Запічанського, що нам кроликів присилав? Того самого, каже кіт. Цар зараз гукнув, тут назбігалося народу, рибалок, невід закинули і витягли. Царівна й просить у батька. Возьміть, каже, тату, пана Запічанського у дворець, однак він такий добрий і кроликів нам присилав. Цар і взяв його. Одягли, причепурили. От царівні він так уподобався, що й поженили їх через кілька там часу. І панові добре, і котові добре. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.